Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка на фарбування для дуже важливого підрозділу, для виконання бойових задач. Автівка на фарбування. Прикольна автівочка. Все, вчора ввечері пригнали автівку. Беремо, беремо в роботу і фарбуємо. Усім гарного дня.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших.
Так, автівочка на базі.
Розквітай
Готуємось до фарбування. Так, продовжуємо роботи з фарбуванням автівки.
Серце і
Заматували автівочку, зробили обклейку, обезжирка.
серце ніколи кожній новій події, там є моя надія,
Все, готуємо фарбу,
моя країна б'ється.
фарбопульт і вперед. Валимо хаки, а потім накидаємо камуфляж.
Ford Transit. Все пофарбований. Завтра, як завжди, дуже рано-рано автівочка вирушає по своїм задачам. Отак виглядає автівка, пофарбована. Розпакували і все готово. Ось так. Слава Україні!
Героям слава!
І смерть клятим ворогам!
Хай тікає ворог, доженемо пекла, вогнище його спалить. За одного десять заберемо в помсти мить. Не змокне слава у віках, а ворог стріє в прах. Ми з Україною в серцях, а ворог стріє в прах, а ворог стріє в прах, стріє.